Втрат російських окупантів, вони направду відчутні. Російські окупанти, пригадуйте, я останнього разу, коли ми з вами спілкувались наживо, я розповідав про те, що російські окупанти, ну, фактично переповнені усі їхні польові шпиталі на тимчасово окупованій території України. Вони вже почали переобладнувати е, певні об'єкти, там, скажімо, школи чи навіть ковід-лікарню у Білгородській області е, на польові шпиталі. Але так само продовжують цивільні об'єкти на території, на тимчасово окупованих територіях України теж переобладнувати під шпиталі. Так, наприклад, ось буквально сьогоднішня свіжа інформація. До будівлі дитячого садочку у Новомихайлівці, це тимчасово окупована територія Херсонської області, було доставлено близько п'ятдесяти поранених російських окупантів. Тобто дитячий садок у Новомихайлівці вони вже теж перетворили на польовий шпиталь. Продовжують російські окупанти, попри усі міжнародні правила і домовленості, вчиняти військові злочини, зокрема захоплювати заклади освіти на, на тимчасово окупованих територіях, перетворювати їх на польові шпиталі. Так, наприклад, у е, містечку Розівка Запорізької області е, російські окупанти перетворили місцеву школу на свій е, польовий шпиталь. Ну і щодо злочинів російських окупантів, теж е, інформація цього ранку. Е, у населеному пункті Горностаївка Херсонської області е, російські окупанти місцеві продовжують грабувати місцеве населення. Вони відбирають е, житло, відповідно, все майно, яке є у цих будинках у е, місцевих мешканців, українців, які виїхали, евакуювалися на е, територію підконтрольну Україні, і також вираховують ті родини, які гинуть під час російських обстрілів, гинуть у бойових діях, забирають їхні будинки. Ось ті будинки, які російські окупанти відібрали, зокрема у Горностаївці Херсонської області, маркують такими, знаєте, цинічними табличками майно Російської Федерації.
А забирають для чого? Щоб розміщувати там свої сили, військові потужності чи що?
Так, дійсно, російські окупанти, розуміючи, що зараз в умовах українського наступу у них великі втрати в живій силі, вони намагаються використовувати місцеве населення українське на окупованих територіях як живий щит. Наприклад, днями на Луганщині у Кремінній російські окупанти розквартирували скажімо, свій особовий склад у цивільних будинках поміж тими будинками, де живуть мирні українські мешканці, розміщують їх малими групами по будинках, розуміючи, що Збройні сили України не будуть стріляти по цивільних об'єктах, по тих районах, де мешкають мирні місцеві мешканці. От вони намагаються просто прикриватися як живим щитом місцевим мешканцям. Але в той самий час оті люди, колаборанти, так, і місцеві так звані окупаційні адміністрації російські, окупаційні беру в лапки, даруйте, ось ці адміністрації, так, чи владу беру в лапки, тому що це псевдовлада.
Угу.
Е, також, крім того, що вони розміщують там е, з військових е, терористів Збройних сил Російської Федерації, вони ж також займаються просто мародерством, займаються грабіжництвом. По-перше, обкрадають ті будинки, які проголошують власністю Російської Федерації.